Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. У серпні раки відчують ковток свіжого повітря. Вони нарешті дочекаються позитивних змін. Зараз ви найбільш активні та налаштовані на спілкування з оточуючими. Обстановка довкола вас змусить приймати вас поспішні рішення, але в цілому вони будуть досить правильними для вас. То цінуйте людей, які знаходяться з вами поруч. Відносини та сім'я. Початок місяця – це найвдаліший час для одруження. Якщо ви давно перебуваєте у стосунках і готуєтеся до урочистостей, то можете бути впевнені, що все пройде для вас у найвищому рівні. Ви залишитесь максимально задоволені від свого свята. Цей період прекрасно підходить для зав'язування відносин. Якщо ви тримаєте в собі якесь зізнання, то краще висловити його зараз. Одинакам потрібно на якийсь час призупинити пошуки другої половини. Зараз найкраще зайнятися собою та своїм духовним розвитком. Ця ж порада допоможе тим, хто давно перебуває у шлюбі. Якщо на вашому шляху виникли труднощі, намагайтеся уникати конфліктів. Наразі краще спільними зусиллями провернути якусь давню справу, пов'язану з будівництвом чи ремонтом. Спільна подорож допоможе відпочити від повсякденної рутини. Здоров'я та спосіб життя. На початку серпня самопочуття може підвести раків. Зростає ризик загострення хронічних захворювань. Тільки інші декади місяця будуть найбільш спокійними. Особливу увагу варто привернути до себе з боку харчування. Якщо ви страждаєте на цукровий діабет або судинні патології, то задумайтеся над тим, щоб повністю виключити сіль і цукор зі свого раціону. Вживайте більше зелених овочів та фруктів, не забувайте про питний режим. А ось кофеїну чаще уникати.
Кар'єра та фінанси. На початку місяця ви будете сповнені ідей та пропозицій. Вашу активність відзначить ваше керівництво та заготовить приємний бонус. Хтось із колективу вам заздритиме і показуватиме своє невдоволення. Це не повинно вас зачіпати. Якщо перед вами стоїть важке завдання, беріться за нього після десятого серпня. Третя декада місяця стане меж, менш перспективним періодом, можливі професійні невдачі та відсутність натхнення. Останніми днями серпня можете розраховувати на грошове надходження. Також виникне цікава ділова пропозиція або поїздка у відрядження. Звертайте увагу на ідеї, які підкидають вам друзі. Наприкінці місяця може виникнути небезпечний конфлікт із кимось з керівництва. Зараз краще стримати свій порив, висловлювати все, що ви думаєте. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!